Доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні тридцяте березня двадцять п'ятого року. Завтра останній день першого місяця весни. Пташечки як прокидаються, співають. Ще ранок, сьома ранку. Чмирники сюди пересадила. Ось мої красунчики. Піднімаються, набувають більше кольору. Я навесні зовсім посадила. Місяць півтора тому. Поприбирала, тож така хороша хазяюшка стала. Сюди посадила трошки крокусів, то вони ще лежать. Хочу тут багато їх посадити, різних кольорових. Кальмія трошки при... не дуже, але нижні гілочки так непогано тримаються. Пієріс гарнюсінький, там за куточку такий. Хотілося б, щоб тут все розрослося. Ну, без цієї красуні нікуди. Трошки прибрала я свій бересклет, звільнила, бо вже зовсім мені мої квіточки заглушає, заглушає. Я навіть не знаю, одна діцентра точно пропала, а там железячку залишила, боже, ще буде. Примулки були забиті, ледве-ледве виглядають вже, тут їх багато було. Оце як підняла, то цей гарнюсінький. А там просто виходить від бур'яну був. Тут також біленький. Вон, дивіться. Бачите?
Так пташечки співають. Тиші хочеться. Тиші, спокою, радості. Звичайно, лісові фіалочки в мене квітнуть. У мене багато чого такого квітне, що для інших бур'ян. І конвалії, і фіалочки. Дещо пропадає. Ця горянка, значить, живенька. А там був великий кущик гарної горянки. І щось її зовсім не видно. Сумно. З певними квітами пов'язані певні історичні якихось спогади, зустрічі. Купувала разом з людиною, якої зараз немає. Це трошки сумно. Ось що, що це таке у нас таке тут? Бачите, вже посілось чи що таке в мене красунчики виявилися. Цей вже трошки падає. Також буду викопаю кущик, там розсажу. Яблунька, красунечка, живенька, молодюсенька. Сорт Ера. Мре. Ну, це лапчатка жовтенька. Як гарно. Деревновидний піон. Півонія. Якщо я так буду ходити по одному любуватись, таке ж мене на годину знову відео ніхто не цікаво буде навіть мені самі. Тут вже пуп'янки на цьому ґрунтопокровному, я вже забула, як його звати, біленькі квіточки будуть. Закриває такі собі. Трава не лізе. Он проліски, як гарно. Тут насіялись.
Крокуси ще трошки сплять. Сонечко повернеться, і вони сьогодні порозкриваються. Всі красунчики. Нічого. Рябенькі. Також туди німфею посадила. Була одна така. Троянди не всі вижили, як і у всіх. Ледве-ледве. Але обрізала сильно. От під будинком вони краще виглядають. Так, гортензія крупнолисна, наче живенька. Барбариси. Це я точно знаю, Марія купувала. А це я не пам'ятаю вже. Тут трояндочки живенькі. І кизильник такий непоганий прокидається. Отаку бочку купила. Навіть тому, ну, дороговато, але навіть тому, що доставки так склала собі, воно і вести легше. Наче гарно закрутила, не ляпає там. Ці крот отут підрив мені і під дом лється, і дуже погано. То тут він живе, тут він живе, тут весь час отут. Там треба ще з корою мені буде розібратися, де ще помінялось у мене. Ось о. Отам бетонувала оцю такий собі, щоб сходинками в мене було. І скаламутила трошки воду. В тому році я злякалась, що то за піна, а тепер я знаю, що після цієї піни тут будуть з'являться у нас мальки. Рибки є. Є вже вісім штук червоних, а мальків і всяких інших. Водичка була до мого лазання чистенька, було видно.
І десь парочка мегалодонтів, як ми кажемо, великих карасів, звичайних сірих. Нарциси піднімаються. Так, гібіскуси мої малесенькі, я ще поки не знаю. Поки не знаю зовсім. Мабуть, може, ще їм не час, чи вони пізніше будуть. Десь так. Тут був цілий рядочок. Все. Трошки один, два, там нема. Ну, сліди чиї. Правильно, є в мене тут помічниця одна. Восени знайшли собі третього хвоста. А ось тут вода весь завжди чиста. Навіть коли риби були, мальки сюди перекинули я була. Да, і там все одно є сенс переробити, зробити біоплату. Бо пробувала, купляла хімію. Вірніше, не стільки хімію, скільки оці бактерії, різні банки. Гроші викидаєш, а воно нічого мені не допомогло. Оця така маленька красунечка. Ціла купка їх. Оця лохіна незрозуміла була назва Деніс. Та я це я в епіцентрі була купила. Невеличку. І воно таке враження, наче воно й не вижило. Ну, оце ж видно, що живеньке. Це також під сумнівом. А тут вже гарні пуп'яночки. Це мої вже на один рік. Так, оце що ми зробили. Отак закриваємо місця з'єднання, щоб було естетичніше. Ще не завершено, ще є ідеї. Але отак потихеньку. Це моя доця своїми руцями сама робить, так що вільний від роботи. І коли малявочка дає можливість щось робити. Так, тут в мене карликові іриси. І також всякі нарциси. Там півонії у мене. Тюльпани я сюди якось не дуже садила. Тут іриси треба буде розсаджувати, як знайдеться час ось по краю. Тут також півонії. Ой, моя гарнюсі. Як я люблю, коли вони Жимолость і кизильник. Отак прикрила. Тут ще не порівняла, правда, не обрізала. Хоча б все визріло в тому році, тільки почало зав'язуватися, як долбанула заморозком, всі зав'язі пропали. Але в цьому році я вперше за тридцять років обробила купоросом і восени залізним, і навесні мідним. Так, така. Нічого, росли, плоди були. Там молоденькі, куплені рододендрони. Нема коли мені ці, не можу, немає сил ці пеньки викорчовувати ще. Треба буде шукати когось. Там гулька завалена, там є ще. То такі, казала, слива і а, ця які. Ні, з обліпіхою у мене вийшло, алича і бузок. Такі коріння такі не, не дуже. Тут салат піднімається, а ще далі трошки віники сипанула. Ну, і для краси, і для тінь буде давати. Бо зараз таке у нас літо, що треба, щоб була тінь. Та я все кругом вже майже все посіяла. От, і отак ото. Вже не один рік і картоплю посадила і зверху бур'яном накидала. І отак в мене до осені буде потихеньку перегнівати. Ні прополки, ні підгортання. Волога зберігається, бур'ян не лізе. Там в мене капуста на розсаду. Так, там чекає своєї черги ще посадка. Мене ще треба батат, арахіс садити. Так, а тут у мене який? А тут у мене такий, от, майже такий, як там. Десь був просто чисто такого темного кольору. Щось не видно. І махрову я купувала, щось я ніяк не розберу де. Так, ось у мої дівчатка. Баришні, як справи? Ко-ко-ко-ко-ко. Три курки несучки. Одна, дві. Третя там коперсається. Оно вибігла поздоровкатись. Один, два, три.
І двоє малявок. Головне діло, що в них є тут одна найхитріша. Всіми тут командує. Всіх тут строїть. Хто не туди йде, вона куль по голові. Не сильно, легенько, але куль своє робить. Марш на місце. Така ієрархія. Так, тут я також саджанці тут росте. Бо я нічого не чіпаю. Я бачу, що тут є і бур'ян, але я тут посіяла недавно відносно. Траву то можна було б, звичайно, вибрати. Як добре матиму тут місце, добреду сюди. Насіяла всяких однолітніх квітів. Так от не знаю ці. Ну, це що це спірея, звичайно, це біла невеста, як кажуть, чи це Голден Принцес. Мої тут нормальненько себе ведуть. А от цими я не знаю, вейгели, як вейгели мої. Чи вони ще просто сплять. Не чіпала, не різала. От почка хоп відпала. А тут наче живенька. Живенька. Все. Ну добре. Зараз покажу. Врешті-решт. Головне, щоб у нас ця клята війна закінчилась. Щоб мир настав в нашій країні. Щоб ми перемогли цих клятих ворогів. Так, теплиці шпинат. Та тільки дякуючи ним ми отак можемо радіти життю. Кацапи так не дадуть нам. Тут в мене ще є ґрунт, добрива. Перебралася сюди з усіма своїми. Тут на розсаду росте, прокльовується. Багато чого насіяно. Жоржини тут посіяла собі трошки. Так, тут помідори трошки-трошки прокльовуються. Встигну. Чого встигну? Буде. В тому році також хвилювалась. Нема, нема. Нічого, все справжилося, впоралась. Тут я чомусь якось так зробила на Не можу зрозуміти. Ну добре, бо тут поправляла, міняла. Це морковка у мене тут трошки лізе вона. От і зелена цибулька. Вилазить десь квіти, десь щось. Шпінат і молодий часник. Цей молодий часничок такий не кондиція висипала. Вже ріжемо тут. Ой, укроп. Трошки чорнобривці сипанула. Посадила вже тут рядочком огірки одразу. Ну ось ж, хазяйнує там у мене хтось. От тут нічого не, не виросло. На тобі, хочеш тут жити, жуй. Це чекає своєї черги. Попіл збираю. І курам кидаю, і тут он сипала. Так, добре, щось я вже двадцять хвилин розмовляю. Все, більше нічого. Начебто так. Тиша, тиша. Тут у мене колючки. Хочу все-таки накидати воно. Полуничка, чесник, бо кошка почала там мені гребтись. Тут то малинка куплена, то це я так. Не так воно мені. Тут ще шпинат. Тут вчора була, трошки міняла грядочку, рівняла, бо це робили ноги. Ні, ну гарно ж буде. Доця в мене розумничка. І курник вона там зробила. Бузок, ну що про нього казати, він ще молодюсінький. Зовсім. Так, хто там вміє читати англійською, бо я вчила німецький. Три метри написала висотою. І добре. Вон як вам така лілія вилізла. Все. Жимолость уже квітнути збирається. Це звичайна, простенька. Тут рівняла також, бо вже собака витоптала таку було ложбинку по дорозі.
Ще трошки вранці було біле, і гіацинти поспішили викинути ми. І вони трошки воно коричневе побіліли, виживуть, не виживуть. Да, треба плато робити. Бо тут у мене травичка є, але явно мало. Явно цієї травички мало для очищення води. Ну що ж поробиш, все коштує грошей. Та тут що нема що поки дивитись. Тут у мене хости в більшості свої гіганти, а вони ще сплять. Тільки ось і мої ліщини і фундук один. Ой, гортензія, я навіть не знаю. Це звичайна, простенька. Їх розсаджувала. Виживе, не виживе. Вона на багато частин розпалась, так що хоч і одна да виживе. <coughs> Ну так, все. Все, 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 пока, пока, пока. Все, пока, пока, пока. Побігла.